От такі невеличкі полонини, на які ми зараз знаходимося, їх тут дуже багато. І е, в обіймах гір, які покриті переважно буковими лісами, насичене киснем повітря, е, робить їх такими е, більш, е, я би сказав, м'якими і, і полонинами, які манять до себе. І безліч туристів їдуть сюди відчути себе тісно з природою, як це є тут у нас.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, чим був вообще маленьким таким лемком-легіньом, узяв ня Пішто бачі у перший пішохідний туристичний похід. І розказав мені таку маленьку притчу, жеби чоловік у лісі не умер з голоду, а бірував тягнути великий гатіжак, найпершой, синку, мав би се навчити лечу. Але тут лечу, то такої, знаєте, мадярське їдло. І я тут знав, бо мамка ми ладила такої дома. Але він каже, то туристичний лечу. Бо пак туристи беруть з собою у той пішохідний свій такий маршрут, то то, що беруть нести в гатижакове, у рюкзакове, як тут хтось другий перепутав. А то, як правило, була домашня буджена ковбаса пикниця. Та й тут то, що могли ми взяти на грядці, там парадичку, папригу, цибульку з ми з комори украли.
І коли тут вшитко стало у гатижак, у той рюкзак, тоді ми пішли в похід. І Пішто бачить, на вечір, коли ми ся дуже змучили, та він мені каже, що ну, синку, тепер позирай, як то ся ладить. Та й досяг із гатижака буджену солонину. То, що називається копчене закарпатське сало, або по-мадярськи зроблена солонина. І коли він її взяв, але вона вже була нарізана, щоб десь ми там у горах під дождем не різали, де щось не мучили, та й вона нарізана. А далі до того вшиткого уже у нього в гатижакові була у маленькій такій коробці пикниця порізана. Теж е, пикниця то є домашня ковбаса, буджена, остренька, така з папригою, з перцем. Ну, а далі вже вшитко щось ми украли з грядки, що ніхто нас не видів. Та то була цибулька, то був наш перець такий закарпатський, а й, що саме головне, були дуже парадні парадички. Це помідори. Найпершою котілок, ці у тот каганець, як кажуть закарпатці у бограч, іде солонина закарпатська, буджена, тобто копчене сало, для того, щоб маленько придати тому котілкові сміливості. Бо лечо то є страва, яка дуже швидко ся має приготувати. Маленький секрет, який мені Пішто бачі казав, що ти нігда у лісі не лади лечо, щоб тот бограч або той котілок, або каганець був накритий кришкою, бо тоді тут не попаде туди буковий аромат, воно має бути такою гірською, лісовою. І коли вже солонинка ся маленько почала шкварчати, маленько ся, так би мовити, порум'янила, тоді даю ковбаску копчену, як кажуть на Закарпатті, буджену, домашню до того. І маленько припалю, припалю її у солонинці, де не згоріла, треба міркувати. І обов'язково все треба помішувати, бо інакше тут, знаєте, букові дрива такої тепло дають, же, що то згорить нараз. То мусиш мішати, стояти коло того, як би то не було. Ну і тепер маленько набік, щоб не дуже шкварчало. І маленький секрет для всіх газденьок. Щоб тут швидко не погоріло, я мав дуже файну лютянську олію. Як тут кличуть, домашній олай. Маленько наляв, не вильо, лем маленько. І коли вже ся маленько підпекла і ковбаска домашня, і солонинка копчена, тоді йде із грядки цибулька. Цибулька у нас вже вшитко й нарізано, бо у горах, знаєте, люди не мусять тут дуже цілою носити. Ліпше дома зроблять. І тут та цибулька ся має маленько підсмажити на тому олайові, олійки і на тій ковбасці, з ту ковбаску. І почекаємо, доки воно прийме відповідну кондицію.
І коли вже і солонинка, і ковбаска копчена, і цибулька дійшли до тої кондиції, що треба, тоді даємо перець, папригу, кажуть на Закарпатті, свіжу, таку файну із грядки теж. І тут вшитко маленько помішаємо і лишимо на маленькому огньові. Ну, а коли вже вшитко тут ося маленько дов'єдна спеклота, каже мені пішто бачить, он де йди до пані Марусі та попрось головку капусти, та то лечо ще смачніший буде. Та я взяв, пішов, попросив, мали ми накресали, але так не капусточки до того лечова. І були ми щасливі, бо у горах дуже ся хоче їсти, коли тяжкий гатижак, рюкзак важкий несеш, та то доста тяжко так. Ну, а най з Богом ся варить. Ну, а жеби ся скорше у лісі шитко й ладило, а й той лечив та парадички, які ми теж з дому принесли, пофалатували ми, або, як кажуть, нарізали на мілко, жеби потім їх, коли вже і паприга, і капусточка файно ся спече, жеби парадички до того попали такі ізмельчені, тобто жеби були маленькі. Ну і вже коли видимо, що файна юшка є там із паприги, із капусти, а й та домашня олія гарна. І тоді оці закарпатські парадички, типу помідори, да, йдуть туди у казанок. Мусимо маленько зробити остренько, бо у горах, знаєте, дезінфекцію роблять із чорним попрьом. Чорний перець його називають ще, але ми, ми маленько чорного попрю дамо, не дуже много, бо я ще був тоді дитиною, а то лечо було теж дітське, та я все там такий попір, знаєте, щоб не дуже много було, щоб не багато. Ну і того чорного попрю маленько дам. Так, тепер дам маленько самої правильної добронської червоної паприги. Знаєте, червоний перець солодкий ся кличе. Бо у Добруні ся навчили вже ліпше робити, як мадяри. І тому я додаю маленько червоної туй паприги, як вони кажуть, аде. Так. І соли. А соли даємо тільки кулько ся сипле, бо много не можна тут давати. Бо дітям сіль, сіль то є яд, то є біла смерть. Маленько посолимо, маленько, бо хлопи старші люблять, щоб було солено, та й жони деколи люблять, щоб було солено. Так що я дав усі спеції, які туди, туди потрібні. І ліпше дати мало менше, щоб собі потім кожен за столом, коли буде їсти, додав до того вшитко. І файно перемішати, файненько перемішати тут, щоб вже юшка туди була така, як має бути.
Пішто бачить мені каже, що Полико, іди онде до пані Марусі та повідь, чи отспилала сметанку з вчорашнього молока. Та я пішов та попросив, та бабка побзирала, що такий маленький дітвага, якийсь білий калап носить. Та дала ми до ту сметанку. А він каже, а ми її зараз у лечо. А така сметанка домашня, знаєте, що її рубати мож. І коли сметанка попала у наш тот каганець, чи як його кажуть, котілок бограч, і тоді лечо вже стало таке, що вже слюньки течуть, як кажуть, їстися хоче. А й лечо вже аромат пішов такий от того букового дерева, що ту горить, що вже мусай, мусай їсти його, бо такий файний лечо лиш тут на полонині Остяний можеш зробити. У обіймах цієї прекрасної недоторканої закарпатської природи, у цих прекрасних наших букових пралісах. Запрошую до файного лечова. Колись тут у урочищі Остяний і недалеко звідси жив е, так званий старожил долини річки Люта, звали його Ферко. І одна з полянок тут недалеко звідси називається Ферків. Коли я зустрівся із цим дуже дивним і таким цікавим дядьком, було то доста давно, я ще був досить юний, він мені каже, хочеш, я тобі дашто розкажу. Та я кажу, правда же хочу, бо люди старші все розумні і такой файно кажуть. Каже, я тебе научу пекти печеню по-живанськи. Ну, живан то в перекладі із місцевої говірки, ну, такий як опришок, але може має більше бітанга, бо узнав украсти і курку у селі, і, і гарбуза з городу поніс. Ну, коротше, такий живан був.
І я кажу, а чому вона ся так кличе? Та бо вони, коли украли, каже, чи порося, чи щось таке, та вони тут собі пекли на огньові. Адже не мали багато спецій і не мали таких можливостей, як якісь повара чи кулінари, та вони тут робили по-своєму вже. От сьогодні я пропоную нашим дорогим гостям живанську печеню. Але вона замариновано м'ясо свинини у традиційно лютянському, так би мовити, ну то не можна назвати маринадом, а не спеціями, то просто воно так зроблено, як кажуть. А що саме головне, що окрім традиційної солі, чорного перцю, ми використовуємо, як Ферко казав, із феркового чебрець. І ця трава, тут дуже багато її на гірських полонинах в околицях річки Лютянки. І вони е, цю траву збирали, сушили, десь її там ховали собі на полонинах. І коли їм, як кажуть, здобич живанська попадала в руки, вони брали фалат м'ясо, десь посолили, а сіль брали теж в горах, до речі, я вам скажу, бо тоді єгеря і лісники, і вшитко підкормлювали оленів такими е, брилами соляними, які брали у Солотвині, де колись се добувала кам'яна суль. Так суль усе була, чебрець рус на полонинках, а попір десь собі теж украли живани. Та й ми тут отак низько вас зробили, тут м'ясо називається печеною по-живанськи. Але жеби живани се не обіжали тут ті вшитки, які є по цілому світі, може і у Верховній Раді. Та ми кажемо, що то печеної по-живанськи лютянської, бо тут ті е, інгредієнти пацятко нашої, е, спеції наші, чебрець наш. І ми беремо фалат м'яса і кладемо його на рушту, тобто на сітку. Але е, тоді е, таких грош не було, та вони тут вшитко й робили на розпаленому каміньові. І бачите, що дуже файно воно посипано і, і, і чебрецем, але то не біда, що, що чебрець, як кажуть, що тут траву не їсти, да? Бо воно потім на огньове ушитко згорить. А лишиться лише м'ясо, а й тут суль, а й тут маленький перець. Але саме цікаве, що м'ясо пропиталося чебрецем нашим гірським. І воно далі буде мати такий аромат, який не має абсолютно ніякі спеції ні у Болгарії, ні у Греції, нігде. Лем туй у нас на Закарпатті і особливо в долині річки Лютянки.
Коли вже вшитко тут ся поклало на рошту, то по тому сокташові, а то переводиться із закарпатської говірки, що це є традиція, це є такий обичай тут на Закарпатті, мусай було, який би тот живан, тобто цей е, недобрий чоловік не був, але він був віруючий і вірив у Господа Бога нашого. Усе мусив перекрестити тут вшитко, зняти калап, махнути над тим файно, бо іншак би ся тут не спекло, як має бути, помолитися, побзирати у небо і прикрити тут вшитко другу рошту, жебі покласти тут вшитко на огінь. І помаленьки вже грань прогоріла, температура дуже файна, і так ся кладе, і дуже треба міркувати, щоб її не спалило, бо то дуже ніжне м'ясо, а той чебрець її мусить зробити ту ту печеню таку м'ягеньку, файну. І коли вже чути, що такий аромат і запах іде від вогня, тоді треба скоро перевернути, бо кіть побіліло, то вже з того боку майже файно. А ми встигли, як усе, бо продукт не можеш спалити, а й тута печеня живанська має бути сочна, біленька і смачненька. І дуже мусить за ту живанську печеню позирати, щоб воно, не дай Бог, не мало якоїсь такої е, забарвлення, як, як огінь. Воно все мусить бути такою свіженькою, а то чебрець такий аромат ту робить, що, що коло огня не, не, не можеш просто так стояти. І ще раз перевернемо, і печеня живанська по-лютянськи буде готова. Печеня по-живанськи вже готова, і я думаю, вже всі гори цей аромат відчувають, бо так смачно із чебрецем печення на висоті майже тисяч метрів над рівнем моря ще ся нігде не ладила. Для файних людей. Живанська печення, печення по-живанськи, по-лютянськи. Щиро запрошую, бажаю здоров'я, сиринчі, радості і всього найфайнішого.